Вітаю вас! Мій спонсор написав мені листа. Не простого. З вашого дозволу я зачитаю початок. Ну, тут добрий вечір і так далі. Думаю, до мене звертається. У вас є виходи на фінансову владу України. Виходи є, це ми зрозуміли. Потім говорить, ну, пропоную вам передати фінансовій владі от дуже просту, але ефективну ідею. Добре, передам. Яку? Людина пише, треба випустити державні облігації, але в фізичному, паперовому вигляді, щоб їх можна було продавати через Ощадбанк, і щоб ці облігації були на пред'явника, і щоб кожен українець мав можливість їх купити. Як вам ідея, а? Знаєте, мені подобається, коли люди дійсно намагаються думати власною головою. Да, я як фахівець розумію, що ця ідея визиває деякі такі, ну, цікаві роздуми. Звертаю вашу увагу, що в свій час, 90-ті роки, коли появлявся ОВДП, я якраз приймав участь в їх появі. І про державні цінні папери, і на пред'явника, і без пред'явника, і ОВДП, не ОВДП, я просто знаю. Я якраз реально, ну, якби реалізовував, і мало того, от ці всі ідеї, а давайте зробимо так, щоб населення активно купувало державні цінні папери, цікаво. Якщо попереднє відео ми дивилися, я якраз зробив, де розповів, що останнім часом населення України дуже активно купує українське ОВДП. І це добре, а не погано. Але виникає запитання, а як же так зробити, щоб купували ще більше? А? А давайте я вам зараз дійсно розповім і про державні цінні папери. І от якраз розглянемо цю ідею, яку запропонував мій візаві. Я заодно вам поясню ці на пред'явника, які тут плюси-мінуси. Заодно взагалі розповім, як працює ця система. Мало того, згадаю, який був уже досвід України, що вийшло, що провалилося. О. Ну і, звичайно, розгляну варіант, а як же так зробити, щоб українці масово, масово почали нести гроші і купувати державні облігації.
Це цікаво і познавально. І я пропоную це відео для членів клуба економічної мудрості. Ну, по-перше, це дійсно цікаве відео. По-друге, виключно економічне. Ну і воно таке, я б сказав, буде об'єднувати і лекцію, тому що я дійсно тут більш детально розповім взагалі, от як працюють ці державні цінні папери. І практику, як вони працювали в Україні, як не працювали, і чому не спрацювали. От що ситуація. Тому виключно для членів клубу економічної мудрості. Якщо ви не член, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте членом клуба і будете такі мудрі, що далі нікуди. А поки що, ну поки що ви думаєте. <laughs> Вітаю членів клубу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.